Зовсім скоро майстри рукоділля матимуть змогу похизуватися досягненнями і продемонструвати власні витвори мистецтва. У Чернівцях триває відбір на виставку «Вишиваний дивотвір», яка відбудеться 26 квітня. Тож тим, хто бажає взяти участь, варто поспішити. Відбір закінчать за місяць.
Уже через місяць відкриється традиційна для чернівців виставка «Вишиваний дивотвір». Від початківців-аматорів до метрів бісероплетіння кожен охочий зможе показати свої витвори мистецтва. Але перед цим потрібно пройти відбір.
Першопочатково ми беремо за художньою якістю і за технічними якимись вимогами. Так? Має бути оформлена робота так, щоб ми могли її показати. Так само має бути дійсно збережені технічні якісь умови, тобто це має бути вже така гарна вишивка, дійсно майстерно.
Вишиваний дивотвір уже в 13-те пройде у Чернівцях. Виставка унікальна, адже двічі експонати на ній не представляються. Кожного року нові.
В цьому році особливості виставки в тому, що основна тематика – це українська культура у вишивці. Тому в цьому році люди представляють і будуть представляти багато орнаментальних творів, тобто це і український одяг, прикраси, переважно сорочки.
Серед тих, хто вже пройшов відбір, є і початківці. Люди, які зовсім нещодавно освоїли мистецтво вишивки. До прикладу, Оксана Найдеш, яка почала з оздоблення сорочок синів, а зараз уже освоїла професійну техніку роботи і вишиває картини.
Це маленький дворик, вона виконана, наскільки я вже потім зрозуміла, і мені пояснили, що це називається змішана фрагментарна техніка. Я ніколи не пробувала, я тільки споглядала, як моя бабуся це робить. У бабусі був ще ткацький станок, і було цікаво просто, як діти сиділи, це все пробували.
Бути майстром рукоділля – задоволення не з дешевих. Як запевнила організаторка заходу, одна ниточка може коштувати до 1 євро. Так, готовий витвір мистецтва досить дорогий. Цього року експонати до продажу позначатимуть відповідними мітками, і всі охочі матимуть змогу придбати собі витвір мистецтва. Відкриття вишиваного дивотвору відбудеться 26 квітня. Тож тим, хто планує взяти участь, потрібно поспішити. Олександр Докіїн, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.